Виконуємо номер двісті двадцять дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть градусну міру кута Х на малюнках десять крапка шість і десять крапка сім. У підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, позначила кути один, два, три, чотири і п'ять цифрами і записала коротку умову задачі. Кут один у нас вісімдесят градусів, кут три вісімдесят градусів, кут чотири п'ятдесят градусів і потрібно знайти градусну міру кута п'ять. Кут один і кут два є вертикальними кутами. За властивістю вертикальних кутів вони рівні. Отже, кут два дорівнює куту один і дорівнює вісімдесят градусів. Запишемо це. Кут один і кут два є вертикальними кутами. За властивістю вертикальних кутів кут два дорівнює куту один і дорівнює вісімдесят градусів. Кут три і кут два є відповідними кутами, що утворились при перетині прямих А і Б січною С. За ознакою паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, прямі А і Б паралельні. Запишемо це. Кут три і кут два є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. За ознакою паралельності прямих Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, рівні, то прямі паралельні. У нас кут три і кут два вісімдесят градусів. Отже, А паралельна до Б – це січна. Кут чотири і кут п'ять є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. За властивістю відповідних кутів, відповідних кутів січною, кути п'ять і чотири рівні. Запишемо це. Кут чотири і кут п'ять є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною тепер Д. За властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, кут п'ять дорівнює куту чотири і дорівнює п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь п'ятдесят градусів. І переходимо до малюнка другого.
Я виконала другий малюнок і записала коротку умову задачі. Кути також позначила цифра. Кут два у нас сімдесят градусів, кут три у нас сто тридцять градусів, кут чотири п'ятдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута п'ять. Кут три і кут чотири є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. Сума кутів три і чотири, сто тридцять додати п'ятдесят буде сто вісімдесят градусів. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні, отже А паралельна до Б. Запишемо це. Кут три і кут чотири є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. Кут три додати кут чотири дорівнює сто тридцять градусів, додати п'ятдесят градусів, отримаємо сто вісімдесят градусів. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні.
Отже, А паралельна до Б, Д січна. Кути один і два є вертикальними. За властивістю вертикальних кутів кут один дорівнює куту два дорівнює сімдесят градусів. Кут один і кут два вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут один дорівнює куту два і дорівнює сімдесят градусів. Кути один і п'ять є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січної С. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Запишемо це. Кут один і кут п'ять і кут п'ять є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних Прямих січною сума кутів п'ять і один дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді, щоб знайти градусну міру кута п'ять, потрібно від ста вісімдесяти відняти градусну міру кута один, а це у нас сто вісім, сто, це у нас сімдесят градусів, і отримаємо сто десять градусів. Записуємо відповідь сто десять градусів. Номер двісті двадцять дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.